Веселі, щасливі, радісні, усміхнені. Усе це про цьогорічних випускників. У Луцьку день випускних. Тож ми вирішили завітати в одну зі шкіл, аби подивитися, як він буде проходити у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут зібралися найрідніші люди випускників, принесли дуже багато квітів і всі виглядають просто чарівно. А кого ви сьогодні випускаєте? Хто ваш сьогодні випускник?
Дочку?
Дуже переживаєте?
Ні, не дуже. Ми вже останній дзвоник відгуляли, тепер вже не переживаємо зовсім.
Так, довго готувалися до випускного?
Е, ну, я б не сказала, ми якось оперативно все зробили.
А дочка?
Вчасно.
А донька хвилюється?
А, я думаю, теж ні. Думаю, що ні, не дуже. Побачимо.
Розкажіть, які цьогоріч випускники?
У нас випускники завжди найкращі, тому що одинадцять років ми докладаємо всіх зусиль, щоб з маленьких діток, вредних, уже в середніх класах, таких бешкетників, зробити хороших дітей. Коли вони виходять на одинадцятий клас, щороку нам шкода з ними розлучатися.
Після того, як випускники вийшли на свій випускний, пролунав гімн України, а також учні вшанували хвилиною пам'яті полеглих воїнів. Попри спеку, палюче сонце, усі батьки, вчителі і присутні все одно стоять, аби побачити таких гарних і таких щасливих вже колишніх учнів.
Рахував, і кожен так як міг, так і зробив. Фотографії на стіл розклади. І фотографії на стіл розклади.
Тепер на учнів чекає останній концерт. Вони будуть декламувати вірші, співати пісні, а також танцювати останній вальс.
В обличчя знаєм тих, хто міг так списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку?
Тебе
Мій син, навіть коли полетять ножі в спину, ради нього я не досипаю ночі. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день.
Вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки я пам'ятаю їх. Любов назавжди моя буде з тобою.
Як ти себе зараз почуваєш?
Я себе почуваю дуже щасливою. Я щаслива, що я закінчила школу <laughs> і що мене чекає щасливе майбутнє попереду.
Вже знаєш, куди будеш вступати?
Знаю куди, але не знаю на кого.
Це теж правильно. Ця подія, вона більш хвилююча для тебе чи все-таки весела, радісна, позитивна?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Не будеш сумувати за школою?
Буду.
Цей випускний назвати стандартним неможливо, оскільки навіть у вчителів і у директора є завдання від учнів.
Мови і літератури також включає в себе вчителів зарубіжної, тому Тетяночка Сергіївна.
Я все бачу за найсуворіший погляд.
Чолки. Золотий час за найбільший педагогічний стаж, але я ще не така старенька. Ні, ну знаєте, як здавати нормативи на манекені по е, реанімації, то там, певно, стаж вже буде такий солідний.
Чули, що це ваш перший випускний клас. Розкажіть, яким він був? Чи будете сумувати за, ді... за дітьми, але вже майже дорослими дітьми?
Вже сумую. Вже сумую. Діти дуже хороші, чемні, спокійні. Цей рік був для мене дуже комфортний. Хоча незвичайний, цікавий, тому що перший раз. Але я дуже задоволена дітьми. Надіюсь, надіюсь, що в них будуть гарні успіхи в житті, що вони себе реалізують і в професії, і в особистому житті. Останні хвилини, і кожен піде у світ загадковий, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, а сьогодні твій день.
Вже так по-дорослому той день починається. Школа, це не повернеться вже ніколи. Йдіть в життя доросле за метою. Школа, все, що дала вона, візьміть з собою.
І нарешті кульмінація випускного – вручення свідоцтв про закінчення школи. Ви вже отримали своє свідоцтво про закінчення одинадцяти класів. Розкажіть, які були ці одинадцять класів? Будете сумувати за школою?
Ну, напевно, буду, але поки ще час не настав, щоб сумувати.
Так. А зараз у вас які враження? Довго чекали цього свідоцтва?
Ну, трохи довго, але я все одно радий, що закінчив школу.
Отож, після того, як учні отримають свої документи, всі підуть відпочивати і запам'ятовувати цей вечір на все життя.